Його голос впізнає кожен українець, який слухає радіо.
Ми з хорошим настроєм рухаємося до перемоги.
Його інтерв'ю та влоги на Ютубі набирають купу переглядів.
Привіт. Ані Лорак заблокувала мене в Інстаграм, а Слава Камінська розповіла, куди зник її екс-чоловік.
Але якщо Дьомін знає про зірок усе, та багато хто з них не має уявлення про те, яку драму і які знущання йому самому довелося пережити.
Мені було соромно.
Також майже ніхто не здогадується, що він ніякий не Слава. За паспортом я не Слава, а Віктор. Славою я став дві тисячі четвертого року, коли переїхав до Києва і почав працювати на радіо. У дитинстві Віктор навіть не думав, що колись матиме псевдонім і буде відомим. У вісім років його мрії були зовсім про інше.
Я дуже хотів стати залізничником. Я ходив на дитячу залізницю в дитинстві. Я знав, що я буду машиністом. Я знав, що для цього потрібно робити.
Через любов до залізниці ще у другому класі Дьомін почав прогулювати школу і приходити додому пізно ввечері.
Я виходив з дому і валив, значить, на вокзал, сідав на електричку і катався на електричках. Я навіть не знаю, куди я їздив.
Це змусило його маму, яка на той час працювала в Міністерстві внутрішніх справ, влаштувати за сином приховане стеження.
Вона домовилася зі слідчими, які за мною певний час слідкували.
Свого батька Дьомін не знав, жив з мамою і бабусею. Через постійну нужденність матір вимагала допомагати їй у незаконній торгівлі. Вони продавали контрабандні сигарети, колготи та інші дефіцитні товари.
Коли ти відкриваєш холодильник, а в тебе там дві картоплини лежить. Ну, так, так було.
Зрозуміло, що з таким бурхливим життям хлопчакові було не до навчання.
Я був взагалі жахливим двіжником.
Життя Дьоміна перевернулося з ніг на голову, коли у тринадцять років друг запросив його на львівську радіостанцію суто подивитись, як там працюють.
Всі мої погляди в сторону, в сторону залізниці різко повернулися в сторону радіо. Хоча я досі вмію водити поїзд і знаю, як це робити.
Зовсім забувши і про школу, і про електрички, і про мамині вимоги продавати сигарети, Дьомін оббивав пороги львівських радіостанцій.
Я ходив, значить, до е, директорів радіостанцій, носив їм якісь демо на касетах, ще тоді касети були. Ясно, що ніхто не брав е, на радіо в тринадцять років.
Пощастило за кілька років, у сімнадцять.
Я прийшов на е, радіо «Львівська хвиля» і кажу: слухайте, в мене є ідея, вообще просто бомбічна.
Значить, чотирнадцяте лютого попереду. Давайте я сяду в ефір вночі на чотирнадцяте лютого, і будуть слухачі один одному зізнаватися у коханні. Я буду вести такі, таку програму.
Після першого в житті ефіру Дьомін у себе повірив, а от керівництво радіостанції – ні. Та звиклий до труднощів хлопець не зупинився. Того ж року не просто влаштувався на радіо, а навіть знайшов спонсора для власної авторської програми. Перша робота дала Славі змогу оплатити навчання в університеті, бо мама відмовилася допомагати. Вона взагалі покинула сина на призволяще, емігрувавши до Іспанії. Про те, що він відчував тоді, наважиться розповісти через багато років, і його откровення шокують. А тоді у дві тисячі п'ятому він і сам поїхав з рідного Львова. У пошуках визнання подався до Києва.
Я приїхав в Київ і реально обісрався, тому що не було нічого. Закінчилися гроші, і тут спрацювали вже знайомства.
Того ж дві тисячі п'ятого знайомства допомогли влаштуватися на популярну тоді радіостанцію, набратися досвіду і ще за три роки посісти місце на Люкс еф ем, якого Слава не віддає нікому вже п'ятнадцять років.
Друзі, привіт! Я Слава Дьомін, ведучий Люкс еф ем, ранкового шоу «Зарядка».
Що цікаво, саме радіо допомогло Славі знайти кохання.
Вона тоді зламала ногу і лежала е, вдома зі зламаною ногою, слухала радіо вночі. І вона дозвонилася до мене в ефір, передала привіт там комусь. І поза ефіром мені каже, а можна з вами поспілкуватися е, ще?
Так і завертілося. У дві тисячі десятому пара екстрено розписалася, бо Оксана вже була на восьмому місяці вагітності, а Слава не хотів потім всиновлювати власну дитину. Замість фати і костюма з'явилися у РАЦСі в домашньому одязі і одразу поринули в сімейне життя. Популярність, побут і батьківство довгий час чудово вдавалось поєднувати. Дьомін навіть встигав дивувати дружину приємностями.
Я один раз у своєму житті танцював стриптиз. Вона трошки просльозилася після цього <laughs> стриптизу.
У вихованні сина Влада Слава теж мав чіткий план.
У мене є своя сім'я, є своя дитина, і я тепер знаю, як не потрібно виховувати дитину.
Усе тому, що рідна мама була настільки жорстокою до Слави, що могла відлупцювати його на людях до крові.
Мене били там і за проступки, і для профілактики було таке, що просто, ну, для профілактики, ну, ти ж все одно щось погане зробиш.
Хлопцеві доводилося приховувати побої або ж вигадувати, що дістав синці випадково.
Потрібно було е, на масаж піти. Масажистка, е, теж я так знімаю футболку, вона каже, боже, а що це таке?
І тоді десь, це мені було років, напевно, десять чи одинадцять, я кажу, та ні, ні, це я, це я впав. Мені було соромно, що е, мене б'є мама е, і так сильно.
На жаль, з дитинства у Дьоміна геть не залишилось спогадів про материнську любов. Є тільки засудження її безжальності.
Можливо, завдяки цьому осуду е, я зовсім інакше виховую свого сина, е, і я ніколи е, не дозволю собі підняти на нього руку.
А гарним прикладом і джерелом любові для нього завжди була бабуся.
Мене дуже бабця підтримувала. І е, я за це їй вдячний, і вона прям найрідніша для мене людина.
І для свого онука дев'яностодвохрічна Галина Яківна насамперед подруга. Вона і олів'є з варениками нагодує, і потеревенить, і потанцює зі Славою. Тож навчений нею Дьомін став другом для свого нині тринадцятирічного сина. Разом із ним зайнявся серфінгом та вейкбордингом і не пропускає жодного футбольного матчу Влада, інколи навіть нехтуючи роботою заради цього.
Я е, зараз взагалі підстрою весь графік е, так, щоб він е, не заважав е, нашому спілкуванню. І е, для себе я розумію, що вести на футбол, наприклад, малого, це е, моя, е, мій обов'язок і моє бажання.
Обов'язково у вихованні навчити Влада давати відсіч кривдникам і гідно поводитися.
І ми йому постійно говоримо про те, що треба бути собі впевненим. Тебе ніхто не може е, просто так взяти і принизити.
Між серйозними настановами Слава демонструє сину, що так само варто вміти сміятися з себе та інколи дозволяти собі подуркувати.
Я весна, несу красу!
А головне, Дьомін завжди розмовляє із сином про все на світі, ніколи не засуджує та повністю підтримує його навіть у суперечливих питаннях. Як, наприклад, коли вчителька Влада нещодавно звинуватила його у байдикуванні і незацікавленості предметом. «Ваш син неадекватний і не вчить мого предмета», сказала мені одна вчителька по телефону. На що я відповів: ви не лікар і не маєте права ставити діагнози. Отже, ви його не зацікавили так, щоб він захотів вчити ваш предмет. Такий принцип виховання підтримує і дружина Слави Оксана, хоча вона вже два роки як колишня. Їхні стосунки дали тріщину з переїздом до нової квартири.
Ми якраз переїжджали в нову квартиру, нас захопив дуже сильно ремонт, ми всі сили, всі думки давали туди. Залишився трикутник. Я малий, А, Оксана Малий, а не було я і Оксана.
Так, побут і зруйнував кохання, яке тривало понад десять років. Хоча це не завадило колишньому подружжю зберегти теплі стосунки. Вони продовжують бачитися чи не щодня, без скандалів поділили спільне майно і роблять усе, аби в дитинстві Влада не було й грама того, що колись відчув його батько.
Тому що ми дорослі люди. І для нас важливо, а, якщо в нас кохання прийшло, якщо цей вогонь погас, але залишилася дитина. І нам важливо, щоб дитина не була заручником е, е, цієї ситуації.
Але й у стосунках Дьоміна й Оксани, здається, рано робити висновки. Восени дві тисячі двадцять другого Слава натякнув на можливе воз'єднання.
Чи є е, надія на е, воз'єднання? М, Надія є завжди. Чи є бажання? Бажання також є завжди.
І хоч після новини про розлучення з Оксаною Дьоміну приписували роман з учасницею одного популярного реаліті-шоу Аліною Єршовою, Холостяк спростував ці чутки.
Для нових е, серйозних стосунків м, я точно не готовий. У мене є кого любити і кохати.
Та найбурхливіші стосунки в радіоведучого незмінно залишаються з мамою.
Вона, живучи в Іспанії, подає на мене в суд е, на е, аліменти в Україні. Начебто, начебто вона живе в Україні, і е, їй, в неї там мінімальна пенсія, і що я їй маю допомагати.
В умовах війни судовий процес поставлено на паузу, але Слава не має наміру виплачувати гроші тій, яка зруйнувала його дитинство. З цією думкою він навіть вперше за багато років написав матері повідомлення.
Я написав їй е, таку фразу: ті гроші, які я витратив на адвоката, на цю справу, краще би пішли е, на твого онука.
Та попри всі випробування, тридцятивосьмирічний Слава не полишає надії, що колись їм усе ж вдасться порозумітися.
Для того, щоб розібратися до кінця, це, напевно, нам потрібно вдвох з нею сісти, поговорити, а потім піти ще до психолога.
Та попри будь-які незгоди, Слава Дьомін вміє кайфувати від життя. Інколи навіть дозволяє собі побути не мужнім чоловіком, який вирішує проблеми, а зачарованою принцесою.
Я Слава Дьомін і я зачарована принцеса.